Посвідчення водія і реєстраційний талон на транспортний засіб.
Ми ще не ми з вашим посвідченням не розібралися, ви так бистренько сховали.
Ну, я вам представив. Ще раз показати посвідчення.
Ну покажіть, ну витягніть його за бортик, покажіть, де там посвідчення написано?
Давай, для повного
От покажіть мені, будь ласка.
Давай, диктуй.
Я вам покажу, де в мене написано посвідчення.
Диктуй, я пишу, Руслан.
Що, Моравський Андрій Ігорович, а де посвідчення написано?
Моравський.
Моравське.
Не знаю, це таке є бланк.
Морава.
Ну таке, так у вас нема посвідчення.
Та чекай, номера всі перепиши, Руслан.
Да він бистро ховає.
Андрій Ігорович, так?
Моравський Андрій Ігорович.
Далі.
Майор, по-моєму. Чи хто там? Він бистро ховає його, ну що я не встигаю знайомитися.
Далі. Ага. До повного ознайомлення, будь ласка, шановний.
Ще раз, голосніше.
До повного ознайомлення.
До повного ознайомлення телефон заберіть і читайте, будь ласка, собі записуйте.
Читай.
Так, Моравський Андрій Ігорович, ЛВП 104809. Ну це додаток до жетону.
А це жетон?
Ознайомилися?
Ні, ми вам хочемо донести, що у вас нема посвідчення.
104. Чекай, 104, Руслан.
Що ну 104809.
8, 0, 9. Далі.
От з другої сторони подивіться, що у вас там написано. Де там написано посвідчення?
А дійсне до, дійсне до.
Все.
До коли дійсне?
Зараз секундочку часу підійду до водія відпущу, зараз підійду до вас.
Будь ласка, не ховайте
Та
Чекайте,
жетон, чекайте,
ні. Ми
дивіться, нас.
мені
тоді поїхали,
Ми
тихо, тихо.
якщо.
або їдемо,
Прошу.
Ми тоді поїхали, чи що ми робимо?
або
Якщо ви посвідчення нам не показуєте, то чого ми повинні чекати?
0063. Та ти мені не назвав жетон, Руслан.
Третій раз вам показую посвідчення.
Це в нього жетон
Жетон, що
підстава для
інакший.
Будь ласка, дивіться.
затримки.
та то у вас не посвідчення, то у вас додаток до жетона.
Прошу пана, якщо це не є посвідчення,
006, 006 жетон 33. Не є.
Посвідчення, який жетон?
можете оскаржувати, що це не є посвідчення.
006 33. Та ну ми з вами говоримо, кому скажете?
Ну, я його сам собі не виготовив.
46.
4,
Це держава мені видала.
Ну може не сам, то тоді що, це використання підробленого?
4, 6.
Це вже яка?
Якщо ви вважаєте, викликайте слідчу оперативну групу, що це є підроблене посвідчення.
Ну добре, але яка підстава для затримки машини взагалі?
Чи це не є посвідчення взагалі?
То що викликати?
Телефонуйте на гарячу лінію, якщо ви вважаєте, що це є підроблене посвідчення.
А ви так не вважаєте?
Я не вважаю.
У нас є закон, можу вам показати, що у вас ескіз посвідчення, у вас немає посвідчення.
Це тобто нікого з працівників немає посвідчення.
Ні в кого немає посвідчення.
Просто ходять так, з підробленими документами, так?
Просто і ще більше того, що ви ще комерційна фірма, охоронна, американська, розумієте, що ви навіть не до національної поліції відношення не маєте, ніяким законом не створені. Ми зараз можемо то все вам довести. У нас куча папок документів.
Цього працівника теж, зараз секунду.
Ні в кого у вас немає.
Посвідчення підроблене, так?
У вас ні в кого немає посвідчень.
Нікого немає?
Щоб ви знали тако для себе.
Прошу пана, не згідні, телефонуйте на гарячу лінію, що працівники поліції без посвідчення.
А чо
Нехай виїжджає слідчо-оперативна група, особова інспекція.
по цілій Україні ніхто не має?
Ніхто не має. Бо взагалі національна поліція чи як там, національна, як там ваша контора називається?
По цілій Україні. Національна поліція.
Немає, ніхто посвідчень не має.
Немає.
Показати закон ваш про ескіз. Показати мене з собою.
Орган державної влади ви чи ні?
Я звичайно.
Чи ви орган державної влади, чи ні?
Яким законом створено?
Закон, який вас утворив. Не закон про поліцію. От яким законом ви створені? Ніяким законом не створені. Не закон, так бандугрупування.
Ну тут чого вони не звертаєтеся десь там вище?
А що нам звертатися? Ми просто, коли нас зупиняєте, ми вас говоримо, посвідчень немає, ніяким законом не створені. Ми затримані, ні, до побачення, щастя, здоров'я. Ті, хто не знає, ті там приймають вашу оферту.
Щасливої дороги, не порушуйте правила дорожнього руху. Не псуйте собі і іншим настрій.
Щасливо.
Всього вам найкращого.
Вам також. Щасливо.